На цьому електроскутері дуже зручно їхати самому. Є спинка, ти сидиш дуже зручно і сам їдеш. Але можна їхати вдвох. Для цього він розкладається. І ще сюрприз, можна їхати навіть втрьох. Ще є місце для малюків. У мене є маленька дочечка, і я хочу її покатати теж на цьому електроскутері. Для цього потрібно взяти і розкласти сидіння для маленької дочечки. Раз, ми розклали все, вона тут може сидіти. Мені здається, що це дуже зручно. Ось це сидіння тримається. Потім ще можна покатати разом і дружину. Ми будемо цей електроскутер орендувати у Григорія Павловича, він нам дуже сподобався. Для цього потрібно цей важіль натиснути вниз, відвести сидіння назад, і воно має тут зафіксуватися. Ось. Потім ми беремо, перевертаємо ось це сидіння і все, можемо їхати втрьох.